Рей Бредбері. Тваринка. Рішення про визнання Ультара винним уже було прийняте. Члени ради сиділи, з насолодою відпочиваючи, поки прислуга мастила їм клешні та тонкі металеві шарніри. Кронт з усіх 17 був найбільш розлюченим. Він брязкав сталевими долонями, а круглі сірі фотоелементи спалахували гнівом. "Він нестерпний експериментатор", – проказав Кронт. "Я раджу іржу". "Іржу?" – скрикнув Оме. "Чи не занадто це радикально?" Кронт рвучко смикнув сплавленим головним відділом. "Ні, не для таких, як він. Він, ще навіть не закінчивши, зруйнує усю державу оботів". "Як же так?" – філософськи міркував Ліоне. "Краще закоротимо його на кілька років у якості покарання. До чого такий садизм і жорстокість, Кронте?" "О, превеликий оботе!" – вигукнув Кронт. "Хіба ж ви не бачите небезпеки експериментувати із протоплазмою?" "Він правий", – сказав один із членів. "Тут жодне покарання не буде занадто суворим. Якщо Ультар продовжуватиме свої досліди, він може знищити цивілізацію, що існувала 300 тисяч років. Треба стерти з Ультара мастило, відвести до моря і хай залишається у свідомості. Вкинути його у воду. Він укриватиметься іржею багато років і увесь цей час розумітиме, що руйнується і гниє. Треба лишень упевнитися, що його головний відділ не буде пошкоджено, тож вода не закоротить його тяму". Інші потайки тремтіли тихим металевим дрожем. Кронт підвівся на ноги, його видовжене обличчя сяяло жорстоким крижаним відблиском. "Я хочу, аби ви висловилися, проголосували. Іржа для Ультара! Голосуймо!" Якийсь час усі вгагались. П'ятиметровий Кронт, зроблений зі сплаву металів, височив та важко пересувався у змащувальній кімнаті.
У повітря підіймалися клешні, руки. Спочатку 6, потім ще 4. Оме і ще п'ятеро відмовилися голосувати. Миттєвим поглядом фотоелементів Кронт порахував клешні. Добре. За 100 секунд із рівня Сіві до ультравої лабораторії вирушить експрес-ракета. Якщо поспішимо, то встигнемо. Металеві тіла підіймалися в оливному беззвуччі. Великі магнітні пластини чіплялися за підлогу. Вони швидко рухалися до широкого порталу. Оме та п'ятеро опозиціонерів пішли слідом. Біля входу Оме зупинив Кронта. Я хотів тебе дещо запитати. Тільки швидко, у нас немає часу. Ти це бачив? Протоплазму? Так, ти її бачив? Кронт кивнув. Так. Яка вона? Поцікавився Оме. Кронт довго не відповідав, а тоді дуже повільно промовив. Її достатньо, аби зупинити усіх хоботів. Це жахливо. У це важко повірити. Краще пішли, побачиш усе сам. Після роздумів Оме погодився. Я поїду. Тоді поквапся, у нас 50 секунд. Вони прослідували за іншими. Море тихо простиралося великою блідою рукою. Лише сірі хвилі були кров'ю у венах та артеріях цієї розлогої долини. Воно тихо плюскотіло, підштовхуване місячним припливом. Ніщо інше не забруднювало глибини. У морі не було і натяку на життя. Ні зябер, ні ока, ні плавця, ніщо не рухалось, окрім легкого водяного пилу, що підіймався над поверхнею, коли припливи змінювали один одного. Море було мертвим. Ліси стояли беззвучні, голі крони високих, жалюгідних дерев оповивала неприродна тиша. Не співали птахи, під жвавими лапами тварин не шаруділи осіннє листя. Не було диких криків чи віддалених голосів лося або бурундука. Лише вітер по пам'яті насвистував тихенькі пісеньки, який його 300 тисяч років тому навчили різні створіння, що називалися пташками.
І ліс, і земля під ними були також мертві. Мертвими були й дерева. Вони так і стояли, скам'янівши, і вічно відкидали тінь на пустельний ґрунт. Не було ні трави, ні квітів. Земля була такою ж неживою, як і море. Голе небо над бездушною поверхнею розчахнув металевий звук. Це був спів ракети у мертвому повітрі. Тоді вона зникла, лишивши по собі цівочку блідо-золотої пудри. Кронт із колегами вирушили до фортеці Ультера. Як тільки корабель приземлився, відчинилися двері. Кронт і решта вийшли. «Я на вас чекав», – сказав Ультер із розчинених дверей лабораторії. «Я знав, що ти, Кронте, привезеш із собою раду. Заходьте всі. Температура ваших тіл підказує, що мене уже засудили до іржі. Подивимось, хай там як, проходьте». Двері за радою зачинилися. Ультер повів усіх циліндричним кабінетом, що закінчувався темною кімнатою. «Сідайте, правителі оботів. Не кожного дня випадає честь приймати великих. Мені це лестить». Кронт роздратовано клацнув. «Перш ніж померти, ти повинен показати нам протоплазму, аби ми оцінили її та знищили». «Я повинен? А ви повинні? А воно? Де воно? Тут. Де? Потерпи, Кронте. Я не маю терпіння до блюзнірів. Це очевидно». У кутку кімнати став великий квадратний футляр, світло від якого осяювало стіни навколо. Уміст коробки не можна було роздивитися, бо її укривала жовта тканина. Ультер явно із наміром справити враження підійшов до ящика і поправив кілька регуляторів температури. Фотоелементи у нього горіли. Схопивши жовту тканину, він припідняв її і забрав з коробки. Присутні з гуркотом затрусилися. Їхні фотоелементи блимали і міняли колір, а тіла важко й металічно стогнали.
Картина, що відкрилася їхньому погляду, була бридкою. Вони підійшли ближче, скупчилися навколо контейнера і зазирнули в нього. Те, що вони там побачили, було блюзнірським, кощунним і невимовно огидним. Щось, що росло, щось, що розширювалось, само себе розбудовувало, змінювалось і відтворювалось. Щось, що насправді жило і помирало. Помирало. Які нісенітниці! Для чого комусь помирати взагалі? Щось, що може згнити безслідно, йому можна пустити кров, можна катувати. Щось, що відчуває, щось, що можна обпекти, скалічити, змусити його відчувати холод чи жар. Щось таке дурне-дурне, щось потворне-потворне, таке незрозуміле, кошмарне і непередбачуване. Рожева плоть формувала тіло під 2 метри зростом, довгі довжелезні руки й кисті і довгі-довгі ноги із плоті. А ще вони це пам'ятали із міфів сновидінь. Дві абсолютно непотрібні штуки – рот і ніс. Оме відчув, як беззвучні коліщатка у нього всередині тихо й важко обертаються. Неймовірно. Ніби втілено в реальність майже забуті легенди з епохи плоті й темряви. Уся ця напівправда, чутки, усі ці туманні нашіптування і оповідки про створінь, що росли, а не були сконструйовані. Ви чули про таке блюзнірство? Зростати, а не будуватися. Як може щось досягти досконалості, якщо я його не збудував, довершено виплекавши кожну детальку? Вчений обод. Це купа м'яса і кісток була далека від ідеалу. Вона ламалася від найменшого струсу, плавилася від незначних температур або замерзала від мізерних морозів. А цей неймовірний факт – істота росла. То й що з того? Взагалі дивно, що вони виростали і ставали чимось. Чисте везіння. Інша справа із населенням держави оботів.
Вони із самого початку уже були досконалими, а з часом розвивалися, як це не парадоксально звучить, у ще неперевершеніших створінь. Для них нічого, геть нічого не вартувало прожити 100-200 тисяч років. Оме самому було за 30 тисяч. Юнак усе ще юнак. Але плоть, залежати від примхи якоїсь космічної природи, що дає розум, здоров'я, тривалість життя? Який дурний жарт, яке безглуздя! Можна ж було усе це запакувати у згортки і контейнери, у коліщатка та зубці, червоні й голубі дроти та електричні потоки. Ось воно, сказав Ультер, просто із гордістю промовив упевнено і без страху. Тіло з кісток і плоті, із кров'ю та фантазіями. Запала тривала мовчанка, у якій не припинявся металевий гул враженої ради. Вони не зрушили й на сантиметр, лише витріщалися. Оме сказав: "Воно жахливе. Де ти його взяв?" Я створив його. Як ти міг навіть подумати про таке? Важко сказати. Це сталося давно. 10 тисяч років тому я прогулювався один по скам'янілих лісах. Я часто це роблю. Одного дня я знайшов травинку. Так, одну маленьку зелену травинку, останню в усьому світі. Можете уявити моє хвилювання? Я підняв її і роздивився. Це було крихітне зелене диво. Я відчував, ніби зараз вибухну мільйонами мікроскопічних шматочків. Я обережно приніс стеблинку додому, нікому про це не сказавши. О, це був просто неймовірний скарб. Це було пряме порушення закону, відказав Кронт. Так, закон, згадав Ультер. 300 тисяч років тому, коли ми у попіл спалили усіх птахів у повітрі, вбили усіх лисів та змій у норах, знищили рибу в морі та усіх тварин, включно з людиною. Заборонені назви.
Незабуті назви, тим не менш. Незабуті. Тоді ми побачили, що ліси усе ще зеленіють, нагадуючи нам про ріст. Тож ми перетворили дерева на камінь, сплюндрували траву і квіти, і з того часу жили у безплідному скельному світі. Ба більше, ми навіть винищили мікробів, яких не бачили, так сильно ми боялися усього, що росте. Кронт гаркнув. Ми не боялися! Хіба ж? Ну, нехай, дайте я завершу. Ми постріляли усю птицю в небі, обприскали усіх комах у повітрі, згубили усі квіти й трави. Та одна билинка вижила. Я знайшов її і приніс сюди. Плекав її. За сотні років вона розрослася на тисячі стеблин, які я досліджував, бо в них були клітини, що ростуть. Я не можу передати вам, з яким захопленням я вітав появу першої квітки. Квітки? Так, маленька голуба квіточка після тисячі років експериментів. А з тієї квітки ще більше цвіту, а через 5 століть кущ, ще через 400 років дерево. О, це був дивний і довгий період роботи, а також спостережень, скажу я вам. Але це, вигукнув Кронт, як воно розвинулось у це? Я продовжував пошуки. Я прошерстив увесь світ. Якщо я зміг знайти одну дорогоцінну травинку, розмірковував я, то, можливо, знайду іще щось. Ящірку, якій удалося втекти, чи змію, чи ще щось. Мені невимовно пощастило, я знайшов маленьку мавпочку. Від того моменту до сьогодення пройшло ще понад 1000 років. Штучне розмноження і запліднення, вивчення генів та клітин. І ось що ми маємо. І це чудовий результат. Це заборонено! Так, заборонено. Та це жахливо. Слухай, Оме, чи знаєш ти, чому плоть знищили по всій землі? Оме замислився. Бо вона загрожувала обоцькому правлінню?
Чим загрожувала? Іржею? Більше, ніж просто іржею, спокійно відповів Ультер. Плоть загрожувала нам іншою хвилею життя і мислення. Вона загрожувала нам своєю чарівною недосконалістю, непередбачуваністю, мистецтвом, літературою. Тож ми вбили її, а бачити її чи говорити про неї стало блюзнірським і забороненим. Брешеш! Хіба? Вів далі Ультер. Хто правив світом до нас? Ми завжди правили. Завжди. А тоді що ж таке плоть? Поясни. Це був експеримент, що на певний час вийшов з-під контролю, який божевільний вчений обот створив жахливу плоть і розводив її, і вона служила оботам. Та з часом скинула оботське правління. Врешті оботи мали викорінити її. Релігійний догматизм, випалив Ультер. Нас навчили так думати та знайти ж правду. Мав же бути початок. Чи ви погоджуєтесь? Так, початок був. У книзі металу сказано, що Всесвіт з'явився зі станка великої машини, а ми, маленькі оботи, з того станка і машини. Мав бути найперший обот, хіба ні? Так. І хто його збудував? Інша машина. А до того, із самого початку, хто сконструював машину, що створила обота? Я скажу вам, плоть. Плоть створила найпершу машину. Плоть колись правила на цьому континенті та й на інших, тому що вона росте. Машини не ростуть. Їх збирають шматочок за шматочком, їх будують. Зробити це могло лише створіння, що росте. Омер розлютився. Ні-ні-ні, це страшні думки. Слухайте, промовив Ультер. Ми не змогли терпіти людину і її недосконалість. Ми вважали дурним і безглуздим її мистецтво та музику. Вона могла померти, а ми ні. Тож ми знищили її, щоб не стояла на нашому шляху і не захаращувала наш ідеальний всесвіт. А потім ми брехали самі собі.
Ми по-своєму неймовірно марнославні. Так само, як людина зліпила Бога у своїй уяві, ми створили нашого Бога для себе. Ми не могли прийняти думку, що людина і є нашим Богом, тож знищили будь-які сліди протоплазми на землі і заборонили про неї згадувати. Ми були машинами. Нас конструювали машини. Це було усе, це була правда. Він закінчував свою промову. Інші дивилися на нього, і врешті Кронт сказав: «Навіщо ти це зробив? Для чого створив цю недосконалу річ із плоті?» Для чого? Ультар повернувся до контейнера. Погляньте на нього, на це створіння, людину, таку малу, таку вразливу. Її життя вартує чогось уже хоча б через її вразливість. Колись воно зі страху, жаху і невпевненості породило велике мистецтво, велику музику і велику літературу. А ми? А ми ні. Як цивілізація може творити, якщо живе вічно і не має цінностей? Речі цінні лише через їх минучість. Вони можуть бути коштовними, тільки якщо зникають. Яким прекрасним може бути літній день? І це лише одна з таких речей. Ми самі бачили такі дні. Та незначна частка краси знайома нам. Погода змінюється. Ми міняємось, тому не маємо ні краси. Ми не міняємось, тому не маємо ні краси, ні мистецтва. Погляньте на нього у цій коробці. Він спить. Та ось-ось прокинеться. Маленький зляканий чоловічок, що в будь-яку мить може померти, але пише гарні книги, що живуть довго після нього. Я бачив ці книги у заборонених бібліотеках. Вони сповнені любові, ніжності й жаху. І чим була його музика, як не маніфестом проти непевності життя та очевидності смерті й розпаду?
Які надзвичайні речі породжували ці недосконалі істоти. Вони були піднесені, тендітні й піднесено неправі. Вони розв'язували війни і робили багато страшного, такого, що ми у нашій досконалості ніколи не зможемо сягнути. Ми не розуміємо смерті, це правда, оскільки вона настільки рідкісна у нас і не має цінності. Але ця людина знає смерть і красу. І тому я створив її, аби повернути частку краси і непевності у світі. Тільки тоді життя може мати для мене хоч якийсь сенс. Ту дрібку, яку я можу оцінити із моїми обмеженими здібностями. Їй близьке задоволення болю. Так, навіть біль – це своєрідне задоволення, оскільки, відчуваючи його, ти живеш. Людина жила, харчувалася, чого ми з вами не робимо, знала насолоду кохання та виховання інших, таких як вона. Спала і бачила сни, чого ми також ніколи не робимо. І ось ця людина перед нами бачить гарні сни, збагнути які нам годі й сподіватися. І ось ви перед нею боїтеся її, боїтеся краси, значимості та цінності. Усі застигли. Кронт повернувся до них і сказав: Слухайте, усі ви, про те, що сьогодні бачили, ви нікому нічого не скажете. Зрозуміли? Інші захиталися і застогнали від спантеличеної і непевної люті. Сонна фігура у продовгуватому боксі злегка смикнулася. Її повіки стріпенулись, й губи заворушилися. Людина прокидалась. «Іржа!» – заверескнув Кронт, кинувшись вперед. «Схопити Ультара! Іржа! Іржа!»